Всім привіт! Ви на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. За останні півроку наш канал дуже швидко зростає по переглядам, підпискам, коментарям і вподобайкам. Все завдяки вам. І не на всі коментарі ми можемо більш глибоко розповісти, друкуючи по клавіатурі. Тому ми зібрали деякі, на котрі хочемо розповісти більш детально. І я думаю, що якщо вам буде ще щось цікаве, ви можете сюди накидувати ще коментарі, ми зробимо і другу частину. І перший коментар звучить таким чином. Завжди дивуюсь дегустаторам, що кави, що алкоголю. Як ви шукаєте ті смаки та аромати? Все дуже просто, відносно, але водночас і складно. Для того, щоб зрозуміти смак кави або навіть того ж самого алкоголю, треба прийти до усвідомленого споживання. Що це означає? Це не щось там, якийсь там прям ритуал-ритуал, але коли ви будете їсти продукти, фрукти, овочі, випічку, готові страви, вам необхідно не просто їсти, тому що вам смачно або не смачно, або тому що ви бажаєте їсти, бо ви голодні. В цей момент треба починати аналізувати, що ви відчуваєте. Яка кислотність? Яскрава, комплексна, колка, або навпаки, вона більш приглушена, делікатна. Так само і з солодкістю, так само і з різними смакоароматичними сполуками в продуктах. Треба просто вмикати аналіз і набивати в собі смакоароматичну базу, а саме в голові. Ну, ви можете це, по-перше, і записувати. Це такий собі тренінг. Чи швидко ви до цього прийдете? Ну, я думаю, що за рік можна набити собі гарну базу розуміння смаків, і тоді ці відтінки ви будете відчувати в каві або в алкоголю. Одразу хочу казати, що для того, щоб вам це зробити, вам необхідно як мінімум, щоб у вас працювали два рецептора – це ніс і ротова порожнеча. Ми зможемо з вами відчути смак у роті. Тому що якщо у нас, у вас там буде закладений ніс або нежить, то, на жаль, ви зможете відчути тільки базові смаки – кислий, солодкий, гіркий, солоний. А інколи буває там так закладений ніс або така простуда, що ви нічого не відчуваєте. Також раджу вам поменш солити готові страви, поменше солодкого, для того, щоб ваші рецептори вирівнялися і ви зрозуміли, яка ж це насправді солодкість, яка вона насправді у продукта, і яка насправді кислотність у продукта. Ну, тобто, що більш натуральне, без будь-яких підсилювачів. Та ви зараз напишете, це буде постно, це буде прісно, але це на перший час. Потім е, ви можете до цього звикнути і ви відкриєте для себе набагато яскравіший гастрономічний світ смаків та ароматів. А, так, наступний коментар. Обільні осадки.
Рясні опади. Українська мова найяскравіша у світі. Сам навчаюсь. Дякую вам велике за ваше терпіння, за ваше терпіння і можливість лагідної українізації. Я е, роблю велику роботу, тому що так сталося, що з дитинства я вчив українську мову, я читав літературу, але не споживав її в побуті. Наразі все змінилося, і я цьому тішусь, тому дякую за терпіння. Не завжди виходить дуже швидко перекладати під час зйомок, але я намагаюся. Ще раз дякую. О, дуже цікавий коментар стосовно обладнання. Весь не буду читати, він буде десь тут, але початок. Дякую за відео. Розкажіть якось, будь ласка, на що звернути увагу при виборі ручної кавомолки і помел кави для домашніх умов. Наразі, якщо подивитися по виробникам, ну просто розбіг у не те, що отакий, от такий. Як по бюджету, так і по якості. На що вам треба звертати увагу? Перше, це матеріал, з котрого вироблений жернова, матеріал, з котрого вироблений корпус кавомолки. Друге, це налаштування кавомолки. Скільки кліків? В онлайн-крамницях, де продаються кавомолки, да, і взагалі кавові девайси, в описах прописують, скільки кліків є на налаштуванні даної кавомолки. Скільки мікрон змінює кавомолка при кожному клікі. Що таке мікрони? В мікронах вимірюють відстань жерновів один від одного. Тобто оцей зазор, до котрого потрапляє кавове зерно, і потім як воно мелиться. Здебільшого всі кавомолки видають близько сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків певного налаштування. Ну, тобто, якщо ми беремо кавомолку, виправте, в кого є команданти, звичайний клік, мені здається, сорок мікрон, а на осі Red Click там близько двадцяти двох-двадцяти трьох мікрон. Тобто для того, щоб нам зробити помел в сто мікрон, да, для джезви, гарний такий дрібний помел, як пил, нам необхідно зробити чотири кліка на осі Red Click, а на звичайній осі то це десь близько трьох кліків. Треба вибирати по можливості налаштування, скільки кліків, один клік, скільки мікрон, так само матеріалом, з котрого вона вироблена. І все, ну типу. Але раджу для початку, для початку брати якісь більш бюджетні варіанти. Ну, не купувати кавомолку за двадцять тисяч гривень, там, за десять, за п'ятнадцять, за дванадцять, можна і за три, за п'ять спробувати налаштуватися на неї, спробувати поварити, Ось, насправді, навіть маючи кавомолку дуже дорогу, вам потрібно буде підбирати рецепт для приготування, якщо це альтернатива. Тому можна почати з більш бюджетного варіанту. Єдине, не беріть пластикові і керамічні жернова, ну тобто, щоб вони були сталеві. О, мені дуже подобається цей коментар. Кава повинна роздупляти уранці, тому тільки робуста. Кому потрібен більш приємний та насичений смак, пити з шоколадкою. Я вибачаюсь, роздуплитися можна і мизинцем об тумбочку, і сковорідкою по голові. Ну, це правда. І взагалі є <laughs> безліч куча різних процедур для того, щоб прокинутися зранку. Контрастний душ, пробіжка, там, зарядка. Кава – це все ж таки не тільки про енергію. Да? Це наше таке зруйноване відношення до кави, тому що дуже довгий час через телебачення нам розповідали про бадьорість, нам показували приклади, як розчинна кава бадьорить, та всякими рекламними роликами. Наразі розчинна кава бадьорить, якщо це спешалті розчинна кава. Ось, а до всієї іншої кави були, ну, і залишається дуже велика кількість питань, особливо до розчинки. Я хочу сказати, що кава – це продукт не тільки про підтримку енергії. Звичайно, я також п'ю каву вранці, і також ми там обмежуємося по роботі стосовно кави, щоб, ну, не переборщити з дозою кофеїна. Це сто відсотків. Але кава – це ще й продукт, котрому є смак, особливо в арабіці. От арабіка створена для того, щоб насолоджуватися напоєм, щоб розкривати смакові кордони, для того, щоб створювати приємні ритуали, котрі дають нам підвищення гормонів радості. Як не як це медитація під час приготування. Тому не треба ставити слово «роздуплитися» і кава навіть в розрізі до той ж самої робусти, що це одне і те ж саме. Ні, це не, не одне те ж саме. Да, кава бадьорить, кава підтримує нас енергією, але вона повинна смакувати. Опа! Не кисла арабіка – це рідкість, але вона того варта. До речі, за ціною комерційної кави, може, може пару років тому вона і була в два плюс рази дешевшою за модну, але зараз в ціні вже навздоженяє, а смаку в неї не додалося. Арабіка і не повинна бути гіркою. Якщо вона гірка, перше, скоріш за все, вона темно посмажена. А чого арабіка темно посмажена? Що, скоріш за все, вона погана по якості. Можливо, в неї маленький потенціал самого зерна, а можливо, там багато дефектних зерен. Так само там могли приховати дефекти зеленого зерна, як пліснява, грибок, що не є правильним. Тому арабіка не повинна бути гіркою. Вона може бути шоколадною, вона може бути зі смаком какао, зі смаком волоського горіха, але не гірка.
Є менш кислотна арабіка, ніж в більшості. Що це? Це Бразилія. В бразильській каві набагато менш кислотності, ніж в інших країнах. Так само індонезійська кава, обробки Ветхал, Папуа-Нова Гвінея, Індія. Ці країни містять менш інтенсивну кислотність, а інколи навіть ледь помітну, ніж інші країни. Тому арабіка не повинна бути гіркою. Спешлті – це не модно. Спешлті – це про якість. Про якість смаку, про якість сировини, про розуміння, хто її виростив, розуміння, де вона виросла, як її обробили. Бо в комерційній каві ми маємо здебільше збір з великого кавового регіону, котрий займає велику купу гектар землі. В спешлті ми маємо більш камерну історію з невеликих станцій обробок або з ферм, котрі самі збирають і обробляють свій врожай. Цікаве питання стосовно девайсів. Вже, на жаль, виробники не знають, що придумати, і граються з формами, які по факту ні на що не впливають. Насправді впливають. Впливають і дуже сильно. Цей коментар під відео з воронкою Харіо Сойрен, да, котра виглядає як водяна лілія, і проговорили про дотик. Що хочу сказати, це все впливає, тому що виробник не просто так робить різні матеріали, різні форми, відкриті, закриті, закручені, різні ребра. Да? Якщо зараз подивитися по воронкам, ну, з чого починали всі? З Кемікса і Міліти. Наразі в нас є компанія Харіо, компанія Кафек, в нас є українські девайси, Дотик. Ну, всіх не згадаю, вибачте, до речі, українські виробники, будь ласка, пишіть в коментарях, зробимо колаборацію, співпрацю, все тому подібне. Крім дотика, є ще там два або три виробника в Україні по воронкам. Це просто якийсь там маркетинговий хід, і воно ніяк не працює, воно працює. На прикладі дотика можу сказати, що в ньому можна варити каву температурою дев'яносто вісім градусів. Кава не переекстрагується, ну, вона не перезавариться, тому що там є отвіри, через котрі дуже швидко виходить температура води. Більше температура води, краща екстракція, при тому всьому, що ще й береться грубий помел. Тим паче, при температурі дев'яносто вісім градусів ви можете спробувати залити зі звичайного чайника, а не купувати чайник з тонким носиком. Тому виробники це роблять не з приводу того, що їм так хочеться, або це якийсь маркетинговий хід. В цьому всьому є сенс. Є фізика, хімія, закони термодинаміки. До речі, можна переглянути, як матеріал впливає на смак напою. У нас на каналі є порівняння трьох воронок в ві шістдесят. Нічого не змінне, один той самий кут, але різні матеріали – скло, пластик, кераміка.
і метал. От. Цікавий такий коментар. Дуже прикро, коли замість робусти продавець підсовує тобі арабіку. Зі свіжою обсмажкою так не буває. Якщо ви в нас замовляєте Індію Черрі, а це є сто відсотків робуста, то це є сто відсотків робуста. Якщо в інших обсмажчиків українських буде Індія Черрі, то це буде Індія Черрі. Якщо вам кисла робуста, я вас вітаю, дуже сильно відчуваєте кислотність в середній обсмажці або в свіжій обсмажці. Якщо ви шукаєте робусту на поличках в супермаркетах, вона, скоріш за все, там буде, але я не знаю, як її там знайти. Тому що масовий виробник продукту, да, ну, то популярні бренди не завжди вказують, який відсоток робусти, яка там робуста. А всі, хто зараз мене захоче захейтити, він про робусту, він не про спешлті, я хочу сказати, ми є виробником свіжої обсмажки кави. Тому ми хочемо, щоб українці пили українське. Щоб українці пили не закордонний продукт, а внутрі-, на внутрішньому ринку, для того, щоб розвивалась культура. Е, неможливо пересадити людину одразу з лаваци на анаеробну Колумбію. Його треба поступово пересаджувати з крамничного, з крамничної кави на свіжо обсмажену комерційну каву, а потім поступово пропонувати йому вже більш цікаві і нетипові лоти. Тому... О, оце прям прикольний коментар. Готую щодня джезву, кава в зернах свіжо обсмажена, спешлті арабіка, Ефіопія або Колумбія, світла або омні. Помітив одну прикрість. Смакові рецептори звикають і вже не відчуваєш тієї яскравості присмаків, що були спочатку. Та, таке буває. Насправді, коли п'єш одну ту ж саму каву, ти просто припиваєшся і звикаєш до неї. Тому обсмажчики мають такий великий асортимент кави. Не одна, дві, три країни, не там чотири-п'ять позицій, а двадцять позицій, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок. Для того, щоб ви оновлювали свій смаковий досвід, для того, щоб ви його поповнювали. І для того, щоб коли ви розуміли, що ваша улюблена Ефіопія вам вже трошки приїлася, ви змогли спробувати каву там з Гондурасу, з Коста-Ріки, з Колумбії, з Кенії, зрозуміти, як смакує вона, і повернутися до своєї кави. Тому це цілком нормально, не засмучуйтесь, просто спробуйте інший сорт, можете спробувати іншого обсмажчика, а потім повернутися до того, до якого звикли. Ось і все, секрет прост. Дякую за розповідь. Кава – це любов. До речі, я робусту відчуваю серцем, ритм частішає. А от е, знайомих Чула, шлунок реагує тільки, не знаю, на робусту чи на арабіку. Мабуть, пов'язано з кислотністю. Я вам хочу сказати, і казав вже неодноразово, якщо ваш шлунок дуже сильно реагує на каву, не забувайте перевірятися у гастроентерологів. Якщо вам не можна каву, то не можна каву. Якщо у вас підвищена кислотність, то не треба дратувати свій кишківник кавою. Краще сходіть до лікаря і потім визначитися, треба взагалі каву пити, чи може все ж таки чай, а може какао. Також не раджу пити каву на голодний шлунок, хоча б води попити перед цим. Або краще вже поснідати. Пийте арабіку, вона вас так само вбадьорить. Просто буде більш м'якіше і приємніше це відчуття, ніж випити робусто і отримувати ось там серцевий напад, ритм, збиття, тахікардія, панічна атака. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям і споживайте смачну каву. Понапридумують арабіки, понапридумують про арабіку стільки, в лапках, маркетинг однаково. А потім самі в це вірять, в лапках. Доходять до безкофеїнової кави. Ніхто нічого не вигадує, ніхто нічого не придумує. Як я казав попередньо, це все наш смакоароматичний досвід стосовно там, неважливо, комерційної або спешалті арабіки, це все можна відчути. Стосовно безкофеїнової кави, ми не придумуємо. Є low кав, особливо популярен в Бразилії, та саме там його можна знайти. Різновиди арабіки, в котрих ботанічно закладено менш кофеїну, ніж зазвичай. Є кава без кофеїну. Зараз накидають мені. Це розчини хімічні, не хімічні. Неможливо видалити кофеїн без хімії зеленого зерна. Та ні, можна. Ну, є різні методи, є там випаровування, є гаряча екстракція, тобто заливання зелених зерен гарячою водою. Просто вам ви повинні зрозуміти, неможливо повністю екстрагувати кофеїн з зерна, з зеленого або навіть обсмаженого. Ми екстрагуємо якусь певну частку. В процесі декофеїнізації екстрагується більша частина кофеїну, але дрібна частина там залишається. І це не міф, це є правда. Тому раджу просто спробувати. Просто спробувати каву без кофеїна, попити її тиждень і зрозуміти, що ви забажаєте спати. Мабуть, на сьогодні все. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую ще раз вам щиро просто дякую за те, що підтримуєте нас. Це нас надихає. Не забувайте накидувати коментарі під ці відео, не забувайте шукати на нашому каналі відповідь на свої питання. З вас дзвоник, вподобайка і коментар. Мене звати Дмитро, це twenty-five Coffee Roasters. Заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.